Чергову партію допомоги для бійців на схід передала Вінницька громада разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Безшумні і потужні ці бандерапавери послужать військовим на самій лінії зіткнення, а тепловізори допоможуть чітко визначати ціль та нищити ворога.
Літають квадрокоптери, які, по-перше, на шум реагують і нашим військовослужбовцям, які знаходяться на нулі, вони дуже допоможуть. Дуже нам ці потрібні прилади, електростанції в зв'язку з тим, що бомблять, постійно електроенергії не вистачає.
Населені пункти на лінії фронту постійно потерпають від обстрілів. Електроенергії не вистачає як для цивільних, так і військових. Тож разом з бойовим обладнанням передали і потужний генератор.
Ми передаємо їм генератор 150 кВт, він достатньо потужний, тому, як ми вже поспілкувалися з представником військової частини, скоріше всього, цей генератор буде працювати і на відповідний населений пункт для цивільного населення, а не тільки для військових. Крім того, по їхньому запиту ми передаємо 5 тепловізорів і 5 бендерапауерів.
Потреби в якісному обладнанні на фронті актуальні завжди, і запити військових оновлюються. Тож Вінниця на постійній основі підтримує вже понад 30 військових частин. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.